Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався 22 березня 2019 року. Це була кваліфікація на чемпіонат Європи 2020, перший тур, збірна Португалії. У себе вдома на Естадіо да Луш. Команда Сантуша приймає збірну України Андрія Шевченка. Мирова нічия 0-0. І сьогодні я, друзі, хочу згадати цей неймовірний поєдинок. Давайте про все ми будемо говорити по порядку. А Сантуш якраз тоді головний тренер збірної команди Португалії, Руй Патрісіо в воротах, Пепе, Рубен Діаш. Пара центральних захисників Жоао Кансело, Рафаель Геррейру по флангах, Карваліо, Рубен Невіс, Жоао Маутіньо, Бернарду Сілва, Андре Сілва та Кріштіану Роналду. Ось така стартова одинадцятка у Португалії. Україна, Андрій П'ятов у воротах, Сергій Кривцов, Коля Матвієнко, пара центральних захисників, Олександр Караваєв, Віталій Миколенко по флангах, Тарас Степаненко центральний опорний півзахисник, Саша Зінченко, Руслан Малиновський півзахисники, Марлос! Роман Яремчук та Євген Коноплянка у нападі. Це стартова розстановка якраз та збірної України. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам поєдинок. Ну що ж, в принципі, друзі, Португалія на правах господарів захопила територіальну перевагу, захопила Португалія ініціативу. І справді Португалія більше володіла м'ячем, Португалія більше володіла м'ячем. Ось і справді тиснула Португалія. Пригадується, ось непоганий момент виникає у збірної команди Португалії десь так на хвилині так, ну десь так, знаєте, на хвилині так 16 був кутовий збірної Португалії. Українці здавалося, що вже нібито відбувається, але удар по воротах Рафаеля Герреро, Андрій П'ятов переводить м'яч на кутовий. Хороший плотний удар Рафа Герреро, переводить Андрій П'ятов м'яч на кутовий. Да, м'яч там не летів в площину воріт, але все-таки це був дуже хороший момент. Ось тиснула Португалія, створювала моменти, але реалізувати свої нагоди збірна Португалії не могла. Україна намагалася проводити контратаки, але важко було Україні. Важко було Україні, справді Португалія справді цей матч контролювала. Контролювала. І Андрій П'ятов неоднократно в гру справді вступав. Ось пригадується, непоганий був момент Португалії на 23-й хвилині матчу, коли Кріштіану Роналду, Кріштіану заходить у штрафний майданчик, Кріштіану пробиває Андрій П'ятов на місці. Дуже хороший був момент у Кріштіану Роналду. Але ось реалізувати свою нагоду Кріштіану все-таки не зміг. Ще й прийшов удар Кріштіану на 27-й хвилині, коли Андрій П'ятов знову витягує удар легенди. Легенди світового футбола Кріштіану, який був капітаном збірної Португалії, не забиває гол у ворота капітана збірної України. Дуже багато, друзі, проблем, справді португальці Після стандартів також створювали. Справді, важко було Україні. Ви знаєте, друзі, важко було Україні. Але українська збірна вистояла перший тайм українська команда, хоча уж точно легко не було Україні. Важко було. До речі, друзі, в цій групі більше були такі команди, як Сербія. То група та важка була, справді, я вам хочу, друзі, сказати. Тобто Литва, Сербія, Португалія, Україна. Тобто, справді, група взагалі-то нелегка була для збірної України, але команда Андрія Шевченка показала хороший футбол. І ще там Люксембург був. А перший тайм, да, завершується нічия 0-0 у Португалії. А другий тайм Жуа Маріо, Андре Сілва та Соуза вийдуть у португальської збірної. Жуніор Мораес, Віктор Циганков і Віталій Буяльський вийдуть у збірної команди України. На тайм номер 2. Якщо, друзі, казати про сам тайм номер 2, то я вам хочу, друзі, так сказати. Я вам хочу так, друзі, сказати. І справді, да, Португалія знову розпочала дуже багато пробивати по воротах збірної команди України, дуже багато пробивали по воротах. Футболісти збірної Португалії пробивали при цьому з різних позицій. Гострі були атаки португальської збірної. Знаєте, друзі, були такі гострі справді атаки, але реалізувати свої нагоди Португалія все-таки не змогла. Але і Україна, в принципі, знаєте, самовіддане діло. Ось пригадується гарматний постріл на 57-й хвилині матчу у виконанні футболіста Португалії. Ось точно вже не пам'ятаю, хто там саме пробивав. А такий гарматний був удар, і справді, такий гарматний, знаєте, такий удар. Ось хто саме пробивав, друзі, ось чесне слово, вже не згадаю. Скоріш за все, це був Рубен Невіш. Скоріш за все, це був гарматний постріл Рубена Невіша. Тиснула Португалія. Важко було Україні. Важко було команді Андрія Шевченка. Доводилося тільки захищатися. Більш частину матчу Португалії були подачі, навіси до штрафного майданчика. Але десь так хвилин так 65-й, да, Португалія атакувала, але в принципі Україна надійно стала захищатися. І в принципі, мені так здається, що вже і Україна стала десь трішки вже ігру контролювати. Хоча Португалія тиснула на ворота української збірної, більше володіла м'ячем. Україна свого шансу на контратаках чекала. І справді чекає Україна свій шанс на контратаці. Пригадується, друзі, непоганий був шанс там у Жуніора Мораеса, якщо не помиляюсь, там коли Жуніор Мораес пробивав з ударної позиції, але Жуніор Мораесу не вдалося реалізувати свою нагоду. В кінці кінців завершиться поєдинок, і завершиться він в бойову нічию, в нічию 0-0, де Португалія мала територіальну перевагу, більше володіла м'ячем, більше позицій атакувала.
Але Україна показала характер, і гідний бій Україна португальці показала. Якщо, друзі, брати статистику того матчу, то 16-2 це на удари по воротах перевага у Португалії, 8-1 це на удари в площину перевага у Португалії, 58-42 контроль м'яча. В принципі, за володінням 52, перепрошую, 58 на 42, ну не така прям та й велика, я вам хочу сказати, перевага. Тобто, в принципі, Україна непогано м'ячем володіла. За кутами 18-2. Ось тут справді було прям дуже багато кутових у Португалії. О, да, якщо підвести такий підсумок, то да, Португалія була ближче до забитого м'яча, але цей шанс Жуніора Мораеса був просто неймовірний якийсь шанс не реалізував Жуніор Мораес. В будь-якому випадку суддя дає фінальний свисток, да, команда розписують нічию 0-0. В принципі, вважаю, що нічия абсолютно справедливий рахунок. Україна уж точно до поразки не награла. У тому матчі команда Андрія Шевченка показала характер, показала справжню силу духа, я би навіть так би сказав би, да? Ось, і витримала цей тиск від збірної Португалії. В кінці кінців команда розписують бойову нічию 0-0 і якось так. І в принципі, забігаючи наперед, друзі, скажу вам, що Україна виграє та групу. Україна буде першою, якраз то у Києві, на НСК Олімпійському Україна Португалію з рахунком 2-1 обіграє. Насправді, це була просто якась неймовірна кваліфікація для України. Друзі, ну що ж, привітали ми цей поєдинок збірної України, який відбувався 22 березня 2019 року. Кваліфікація на чемпіонат Європи 2020, Португалія, Україна. Рахунок у матчі 0-0. Я вам, друзі, хочу побажати, до речі, тільки добра та щастя в житті. Найголовне, друзі, що? Правильно, щоб ви усі були щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі, усім до нових зустрічей.